Всім привіт! Це ПДР від дяді Юри, 50-й випуск, який присвячений слухачам автошкіл. Розглядаємо випадки вимушеної зупинки транспортного засобу. Що водій повинен зробити у разі вимушеної зупинки? Вимушена зупинка – це припинення руху транспортного засобу з деяких причин. Перелік цих причин наведено в пункті 1.10 ПДР. Перша причина – це технічна несправність транспортного засобу. Наприклад, стався прокол шини. Друга причина – падіння або загроза падіння вантажу, який перевозиться транспортним засобом. Третя причина – погіршення стану здоров'я водія або пасажирів. Наприклад, у пасажира раптово стався серцевий напад. І четверта причина – поява перешкоди для подальшого руху транспортного засобу. Наприклад, на дорогу впало дерево. Також до категорії вимушеної зупинки логічно віднести зупинку транспортного засобу, яка пов'язана із засліпленням водія. Той же пункт 1.10 ПДР дає наступне визначення терміну засліплення. Це фізіологічний стан водія внаслідок дії світла на його зір, коли водій об'єктивно не має можливості виявити перешкоди чи розпізнати межі елементів дороги на мінімальній відстані. Ключовий момент в цьому визначенні – водій не має можливості, тобто він взагалі нічого не бачить. Зауважте, що зупинка не буде вважатися вимушеною, якщо водій зупинився на заборонений сигнал світлофора або регулювальника, якщо він зупинився у заторі, якщо його зупинив поліцейський, якщо водій зупинився у призначеному для цього місці, тобто на стоянці. Що ж робити водію у разі вимушеної зупинки? Пункт 9.9 зобов'язує водія у разі вимушеної зупинки ввімкнути аварійну сигналізацію у будь-якому випадку. В тому випадку, якщо вимушена зупинка сталася в місці, де зупинку заборонено, згідно з пунктом 15.14 ПДР, водій зобов'язаний вжити всіх заходів, щоб якомога скоріше прибрати свій транспортний засіб, а за неможливості це зробити, установити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар на відстані не ближче 20 метрів до транспортного засобу у населених пунктах і 40 метрів поза населеними пунктами, якщо оглядовість дороги хоча б в одному напрямку обмежена відстанню 100 метрів або в разі скоєння ДТП. В тому випадку, коли транспортний засіб не обладнаний аварійною сигналізацією або вона несправна, водій повинен встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар ззаду на транспортний засіб або з боку гіршої видимості до інших учасників дорожнього руху. При цьому пункт 9.12 ПДР вимагає, що світло, яке випромінює червоний ліхтар, повинно бути добре видно як вдень, так і вночі. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги.